Вітаю всіх! Ми пропонуємо разом з нами вивчати, як функціонує шведське суспільство. Наша школа Studieförbundet Vuxenskolan Värnamo за підтримки адміністративної ради Jönköpings län розпочинає освітній проект по вивченню основних механізмів функціонування шведського суспільства. Цей проект призначений допомогти успішно інтегруватися в шведське суспільство українцям, що отримали тимчасовий захист Швеції згідно з директивою Є С про масову міграцію. Українці мають брати активну участь в освітніх програмах, що пропонують шведські державні служби та організації. Ми повинні показати шведському суспільству, що ми зацікавлені, що ми готові докладати зусиль, що ми поділяємо цінності шведського суспільства, що ми станемо його корисною, невід'ємною частиною. Ми маємо чітко розуміти свої права, обов'язки та наслідки, які настають у разі порушення законів Швеції. Разом ми будемо вивчати шведську конституцію, а також будемо розглядати деякі шведські нормативно-правові документи, що стосуються в першу чергу нашого повсякденного життя. Консультувати з питань, що стосуються організації та функціонування шведського суспільства, нас буде громадянин Швеції, керівник державної установи, політик в минулому Тереза Ерікссон. Кожен з вас може задати їй питання. Навчання проходитиме у цифровому форматі. Українців, що зареєстровані в Jönköpings län, наша школа запрошує особисто прийняти участь в наших програмах. Ви можете розповісти вашу історію та висловити свої думки з питань, що стосуються життя українців в Швеції. Наш освітній проєкт дає можливість за допомогою засобів масової інформації напряму звертатися до шведського суспільства з тими питаннями, які нас хвилюють. Запрошуємо всіх приймати активну участь у нашому проєкті.